Що не так з монофокальними штучними кришталиками ока? Які переваги вони мають і які недоліки вони мають? І чому навіть попри ці недоліки вони залишаються наймасовішим сегментом серед всіх штучних кришталиків, які імплантують навіть сьогодні у дві тисячі двадцять п'ятому році по всьому світу? Всім привіт! З вами знову Олексій, і ви на каналі про заміну кришталика ока не офтальмолог. Якщо ви мій постійний підписник, ви точно знаєте, що таке катаракта, як катаракта лікується, які типи штучних кришталиків бувають, як правильно обрати кришталик і які варіанти якості зору ви можете отримати після операції з різними штучними кришталиками ока. А якщо ви вперше на моєму каналі і хотіли би дізнатись більше і більш розгорнуті відповіді на ці питання, про які я сказав, то я вам рекомендую зайти в опис до цього відео, де будуть розміщені посилання на попередні відео, які надають відповіді на саме ці питання. А зараз рухаємось далі по темі цього відео. Штучним кришталикам ока минулого року виповнилось сімдесят п'ять років. Саме так, у дві тисячі двадцять четвертому році ми святкували сімдесятип'ятиріччя імплантації, першої імплантації штучного кришталика ока. І всі ці роки монофокальні кришталики були основним і домінуючим класом кришталиків, і навіть сьогодні вони залишаються таким самим класом. Коротко нагадаю, що таке монофокальні кришталики і чим вони відрізняються від інших, більш сучасних кришталиків. Штучний кришталик ока – це звичайна лінза, яка імплантується в око, яка доповнює нашу рогівку. І, як ви пам'ятаєте, око – це система з двох лінз, це рогівка плюс кришталик. І отже, штучний кришталик ока, на відміну від нашого природнього кришталика, він не вміє змінювати свою оптичну силу. Око сконструйовано таким чином природою, щоб людина добре бачила вдаль. Тобто зір вдаль, коли розслаблене око і немає ні короткозорості, ні далекозорості, ні астигматизму, немає цих всіх проблем і око ідеально оптично сконструйовано. Наш зір вдаль, що таке вдаль? Це приблизна відстань від двох, трьох і далі метрів до нескінченності. А коли ми починаємо дивитись на якісь предмети зблизька, читати, щось робити руками, або, наприклад, навіть в магазині ми щось купуємо, дивимося на цінники в супермаркеті. От все це, що знаходиться на відстані витягнутої руки від нас, оце вже називається ближній і проміжний зір. І для того, щоб на цьому, на цій відстані наш, наш зір був чіткий і зрозумілий для нас, кришталик, природній кришталик змінює форму. Він як автофокус в камері налаштовується на різні відстані від очей. І ця можливість зберігається у людини приблизно до сорока років. І після сорока років ця можливість налаштовуватись на різні відстані, вона поступово зникає. Виникає так званий стан пресбіопії, і людина починає погано бачити зблизька. І я думаю, що багатьом з вас цей стан вже відомий. До речі, я казав, що це ніяк не пов'язано з гімнастикою, ви не можете покращити цей стан. На жаль, це так.
Отже, повертаємось до кришталиків. Штучний кришталик ока, незважаючи на те, що він гнучкий, як ви знаєте, сучасні кришталики, вони всі гнучкі, штучний кришталик не може змінювати форму для того, щоб змінити оцю оптичну силу ока. І монофокальний кришталик – це той, такий кришталик, який дозволяє нам бачити тільки на одній фіксованій відстані. І зазвичай це відстань вдаль. Тобто після лікування катаракти, коли ми ставимо штучний монофокальний кришталик, людина добре бачить вдаль, а зблизька все розмито. Причому не просто зблизька, от на відстані, коли ми щось читаємо, а розмита достатньо велика, великий діапазон, тобто і ближній зір, і те, що ми називаємо проміжним зором, це ті, той зір, який, на якому ми користуємось комп'ютером, той зір, на якому ми можемо щось купувати в супермаркеті, там роздивлятися якісь цінники, якось дивитись на якісь продукти, які ми купуємо, коли ми їмо, коли ми можемо голитися, коли ми готуємо їжу, коли ми керуємо автівкою. Це от читання приладів, читання навігатора, коли ми працюємо там в саду, в гаражі та де завгодно. І навіть коли ми ходимо. Тому що, в принципі, коли людина йде і дивиться перед собою, залежно від зросту людини і залежно від якості освітлення, от те, що ми бачимо під ногами, це та зона, яка теж е, може бути трошки розмитою, якщо кришталик у нас суто монофокальний. І це є базовою проблемою штучних монофокальних кришталиків. Тому що коли офтальмолог вам каже, вам будуть потрібні окуляри для читання, це звучить наче зрозуміло. Ну окей, почитаю в окулярах, а буду жити без окулярів, то в принципі не проблема. Але, як кажуть, біс, він ховається в деталях. Оці саме деталі – це проміжний зір і зір зблизька, який з монофокальними кришталиками ну, абсолютно незадовільний. Добре, сподіваюся, достатньо докладно розповів, що відбувається з зором в цих ситуаціях, але якщо ви хочете дізнатись більше, у мене є окреме відео, яке досить детально розповів, як приблизно бачить людина з монофокальним кришталиком. От цьому куточку поставлю посилання на відео, можете перейти на нього, подивитись і потім повернутися в це відео, або збережіть собі посилання і подивіться пізніше. Окей, з монофокальними кришталиками зрозуміло. Тобто проблема в тому, що людина зблизька і на проміжному зорі з монофокальним кришталиком бачить достатньо погано. І навіть якщо ви десь чули, що людина з монофокальним кришталиком читає або щось робить і це її повністю влаштовує, то тут є дві проблеми. Про це я теж знімав відео, але дуже коротко. Перше, ми забуваємо запитати, а як у тебе зір вдаль? І друге, якщо людина каже, у мене все окей, мене все влаштовує, ми завжди, абсолютно завжди забуваємо запитати, як ти бачив до операції, які у тебе зорові потреби і чи мої зорові потреби такі самі, як у тебе. Тому що деякі люди живуть все життя з достатньо поганим зором, поступово до нього звикають, і для них він нормальний.
Тому що якщо людина бачить десь тридцять відсотків від норми, людина може функціонувати, і вона до цього звикає. А інша людина, яка бачить сто відсотків від норми, вона а, при навіть погіршенні на двадцять відсотків зору до восьми рядків, вона вже каже, мені вже дуже погано, мій зір абсолютно зіпсувався. Тому якість зору – це абсолютно суб'єктивна штука, і тут не можна звертати увагу на коментарі інших людей, поки ви точно не дізнаєтесь, яка гострота зору у тієї людини, яка каже, у мене все окей. Тобто гострота зору перевірена в кабінеті офтальмолога вдаль, на проміжній відстані і зблизька. І так само, якщо ви порівняєте з вашим, вашими показниками, тільки тоді ми можемо про щось розмовляти. Окей, це проговорили теж, рухаємось далі. Отже, з монофокальним кришталиком якість зору зблизька погана, якість зору на проміжній відстані погана. Чому вони наймасовіші? Чому дев'яносто відсотків кришталиків у світі саме монофокальні? Тут є дві прості причини. Перша – це звичка. Офтальмологи сімдесят п'ять років ставлять монофокальні кришталики. І друга – це ціна. Вони найдешевші. Власне, навіть серед монофокальних кришталиків звичайних, вартість операції, вартість кришталика може розрізнятися приблизно в три рази. Є ну дуже дешеві, абсолютно дешеві кришталики, які мають і достатньо погану якість зору вночі, які можуть надати і погану якість зору вдаль, тому що е, остаточна рефракція ока після операції може бути не ідеальною. Теж про це знімав відео, е, в описі покладу, в чому може бути проблема після операції так само. Навіть серед монофокальних кришталиків є дуже дешеві і дуже дорогі. Але вони все ж таки дешевше, ніж кришталики, які називаються мультифокальні. Ну, це така загальна назва, і на сьогодні вона абсолютно неправильна, тому що цей клас кришталиків, які ми раніше назвали мультифокальними, він називається кришталики повного або розширеного діапазону зору. Більш правильно, кришталики для корекції пресбіопії. І ці кришталики помітно дорожчі, ніж монофокальні, і вони при цьому надають можливість людині без окулярів бачити і зблизька, і на проміжній відстані. Але знов-таки якість цього зору зблизька на проміжній відстані може бути різна, залежно від моделі кришталика. І друге, залежно від моделі кришталики, кришталика можуть бути певні побічні ефекти. Зараз ми про це говорити не будемо, тому повернемось до монофокальних кришталиків. А про ці кришталики я зніму окреме відео, тому якщо ви знов-таки ще не підписані, будь ласка, підпишіться прямо зараз, щоб не забути, поставте мені, будь ласка, вподобайку, щоб підтримати мій канал, і, звісно, дзвіночок, щоб не пропустити нові випуски. Окей, рухаємось далі. Тобто ключова причина – це ціна кришталика, і тому що за лікування катаракти в розвинутих країнах зазвичай платить медичне страхування, або державне, або приватне. В Україні, на жаль, такого зараз немає, тільки почали певні, скажімо так, почались певні рухи в цей напрямок, але все одно держава завжди платить за найдешевше рішення. Це стосується будь-якої країни. Саме Фінансовий елемент і є причиною, чому ці кришталики наймасовіші. От і все. Що можна з цим зробити і е, які опції у вас є в Україні в дві тисячі двадцять п'ятому році, і навіть якщо ви зараз не в Україні або ви в принципі живете в іншій країні, які варіанти є і що можна зробити, щоб і не заплатити дуже багато грошей, якщо ви в принципі не хочете їх витрачати, тому що ваші зорові потреби не передбачають необхідності, скажімо так, без окулярів бачити на всіх відстанях. То що можна з цим зробити? Є рішення, яке на сьогодні в Україні вже відомо більше, напевно, п'яти років. Це так звані покращені монофокальні кришталики. Англійською вони називаються або Enhanced Monofocal, або Advanced Monofocal, або Monofocal Plus. На сьогоднішній день цей сегмент вже добре відомий у світі, і моя особиста думка, що на сьогоднішній день ставити стандартні монофокальні кришталики при наявності покращених монофокальних кришталиків, ну це не то щоб злочин, але це дуже-дуже, ну скажімо так, нераціонально. Різниця в ціні не настільки суттєва, а ті переваги, які людина отримує на оцій проміжній відстані і під час ходіння, вони достатньо суттєві і вони абсолютно виправдовують ту різницю в ціні, яка існує. До речі, дослідження в дві тисячі сімнадцятому році, здається, було дослідження в Австралії. Декілька років раніше до цього дослідження було опубліковано дослідження в Сполучених Штатах про кількість травматизму людей, які або носять монофокальні, використовують монофокальні кришталики, або людей, які ходять з катарактою. Так от, проблема в тому, що як мінімум третина людей похилого віку, навіть не похилого віку, стикаються з тим, що люди просто банально погано бачать дорогу, де вони ходять. Вони можуть за щось перечепитись, впасти і отримати травми. І особливо серед літніх людей це достатньо небезпечна історія, тому що от з цих людей, які зафіксовано впали із-за причини погіршення зору і із-за причини, скажімо так, змеження, зменшення якості функціонального зору, більша половина отримала суттєві травми, які вимагали медичної допомоги. І якщо не помиляюсь, десь третина людей отримала травми голови, і в тому числі інші травми, такі як переломка шийки бедра, які дуже небезпечні для літніх людей. Саме тому якісний штучний кришталик – це не просто про якість зору, це також про якість життя, про безпеку і про загальний стан здоров'я. Добре, давайте рухатись далі. Про недоліки ми розібрались і про рішення ми трошки розібрались, тобто у нас є стандартні монофокальні дуже дешеві, у нас є покращені монофокальні, які саме кришталики на сьогодні існують в Україні, що ми можемо з цим зробити, який кришталик варто поставити. Моя особиста думка, що найкращим кришталиком цього сегменту був і на сьогодні залишається Johnson енд Johnson Tecnis Eyhance. Чому я вважаю його найкращим? Ну, по-перше, клінічний досвід і наших лікарів, і закордонних лікарів показує, що цей кришталик дійсно не має жодних протипоказань. Що варто зазначити, що по Eyhance, окрім досвіду імплантації по світу, На сьогодні існує найбільша доказова база. Тобто ми говоримо про доказову медицину і кількість медичних і наукових публікацій, і головне не просто кількість, а якість цих публікацій, які доводять безпеку і саме переваги для пацієнта в проміжному зорі, вона набагато суттєвіша, ніж з іншими кришталиками, які існують на сьогодні, такого типу. Тому якщо ваш лікар каже, що ну, вам цей кришталик може не підійти, тому що він там якийсь, ну, лікар, напевно, або чогось не знає, або, можливо, у вас є, скажімо так, якісь вади саме вашого зору, при якому будь-який кришталик не надасть покращення. Але це варто проговорити з лікарем, щоб зрозуміти, про що саме йде мова. Наприклад, людина, в принципі, не має шансів відновлення зору, і там тільки мова йде про там, проекції світла, щоб там попасти в двері. От в таких випадках, напевно, так. В будь-яких інших випадках це варто проговорити ще раз більш детально, тому що будь-яке покращення цього проміжного зору, воно достатньо суттєво покращує якість життя. У мене на каналі є огляд цього кришталика, теж буде в описі. І, до речі, якщо ви захочете більш детальний огляд, можливо, тому що я його знімав, здається, декілька років, ну, можливо, чотири роки тому приблизно, і там огляд не дуже повний. Якщо для вас буде цікаво почути ще більш детальний огляд Eyhance, можливо, з іншими кришталиками, то напишіть мені в коментарях, я поміркую і, можливо, зроблю більш детальний, детальний огляд. Якби я ставив кришталик собі, ну, я би, в принципі, ставив собі пресбіопічний кришталик, я би PureSee ставив, але якби у мене там були якісь обмеження, я би, напевно, ставив суто Eyhance, навіть знаючи, які інші кришталики існують. Отже, якщо ви плануєте сьогодні лікування катаракти в Україні і плануєте саме імплантацію монофокального кришталика, я вас закликаю подумайте двічі, принаймні, порахуйте всі плюси, мінуси, всі переваги і недоліки всіх варіантів і подаруйте своїм очам щось краще, ніж ви можете, тому що замінити штучний кришталик після імплантації вже буде неможливо. Ви не зможете, як з окулярами, приміряти оцей кришталик такий, та цей інший, оберу якийсь там третій. Подумайте, це операція один раз на все життя. Зробіть її якісно, зробіть її в якісній клініці, з гарним хірургом, з гарним кришталиком і насолоджуйтесь тим зором, який ви зможете отримати на решту вашого життя.